За хвилину у Києві північ і ТСН коротко підбиває підсумки вівторка 293-го дня відважного опору українців російським окупантам. Як допомогти Україні пережити зиму в умовах російського терору, домовлялися чиновники із майже 50 країн світу і десятків міжнародних організацій у Парижі. Цю конференцію назвали енергетичним Рамштайном за аналогією із військовою донорською платформою, яка координує постачання зброї в Україну. У вступному слові президент Зеленський чітко озвучив наші потреби. Це трансформатори, обладнання для відновлення високовольтних мереж, аварійна підтримка з боку європейської енергосистеми. У відповідь президент Франції Макрон зазначив, що переговори про виведення важкої зброї із Запорізької атомної станції вже тривають і найближчі тижні будуть вирішальними. У результаті цієї конференції із промовистою назвою «Солідарні з українським народом» виділили мільярд євро, щоб допомогти пережити зиму. Крім того, Україна та Франція підписали низку угод про співпрацю у відбудові інфраструктури та енергетики нашої країни.
Ми закликаємо Євросоюз направити спеціальні місії на об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, які задіяні в енергозабезпеченні України і від яких прямо залежить стабільність усього нашого регіону. Нам потрібен спеціальний постійний механізм координації зусиль, паризький механізм, який дозволить давати вчасні та ефективні відповіді на кожен виклик російського енерготерору.
Elles violent sans aucun doute possible les principes les plus fondamentaux du droit humanitaire.
Безсумнівно, вони порушують фундаментальні принципи гуманітарного права. Ці дії є неприйнятними і не залишаться безкарними.
Ces actes sont intolérables et ne resteront pas impunis.
Хочу чітко зазначити, що в цьому контексті саме Україна, яка є жертвою агресії, має визначити умови справедливого та сталого миру.
Je veux ici être clair. Dans ce contexte, c'est à l'Ukraine, victime de cette agression.
Україна отримає також 18 мільярдів євро зі спільного бюджету Євросоюзу. Одностайна згода країн-членів, включно із Угорщиною, яка рішення блокувала, є. Досягли її пізно ввечері в понеділок посли держав Євросоюзу, а остаточне голосування має відбутися в четвер. Угорщина перестала блокувати рішення, бо теж отримає гроші. Майже 6 мільярдів євро грантів із ковідного фонду ЄС на відновлення угорської економіки. Своїм голосуванням надання Макрофіну має закріпити і Європарламент. Цей пункт екстрено внесли у порядок денний. Таким чином, кредит дадуть під гарантії спільного бюджету ЄС. Перший транш планують відправити у січні. За розблокування фінансової програми Євросоюзу подякував Володимир Зеленський. Він зідзвонювався із президентом Євроради. Сполучені Штати серйозно обговорюють відправлення до України систем протиракетної оборони «Петріот». Про це повідомив телеканал CNN із посиланням на трьох чиновників із адміністрації. Розроблений Пентагоном план ще має затвердити глава Міноборони Ллойд Остін. Після цього документ ляже на підпис Джо Байдену, і чиновники переконані, що президент Сполучених Штатів його підпише.
Про яку кількість пускових систем йдеться, не поточнюють. Однак типова батарея «Петріот» включає радар, що пеленгує і відстежує ціль, комп'ютери, генератори і до 8 пускових установок, на кожній із яких по 4 ракети. Раніше встановити системи «Петріот» в Україні пропонували поляки, але Німеччина, яка мала поставити додаткові установки Польщі, передавати їх Україні, зрештою відмовилася. Порятунок від ампутації. У Дніпрі медики задіяли сучасні технології, аби вберегти руки і ноги поранених бійців. Тут лікують захисників із Бахмутського напрямку, що нині найгарячіший. Лікарі кажуть, роблять все можливе, аби бійці не тільки вижили, але й могли після одужання повернутися до повноцінного життя. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська спілкувалася із пораненими.
Ледь не лишився ноги та навіть життя. Юрій згадує, як потрапив під мінометний обстріл на пекельному Бахмутському напрямку.
Я навіть не встиг і зреагувати. То почало свистіти над головами. Один за одним вихлопи були такі туф, туф, туф. Я спиною за камні, а ноги виступали. Чую такий удар, наче коли кувалдою ударять, тупий удар. І все, нога склалася.
Осколок розтрощив стегно, кажуть лікарі. Поранення було вкрай складне і небезпечне.
Энергия взрыва летит с огромной скоростью и травмирует и мягкие ткани, и кости ломает. Это большой осколок, пуля примерно таких же размеров.
Медики ретельно збирають потрощені кістки, аби ногу можна було врятувати. Операція складна та врешті дає можливість повністю одужати.
Это аппарат внешней фиксации. Стержни закручены в кость и фиксированы штангой. Штанга удерживает отломки перелома.
Юрій згадує мирне життя, сам із Закарпаття. До російського вторгнення працював будівельником, керував краном та зводив мости.
Саме хочеться <laughs> це мира.
Радіє, що живий, утім хвилюється, що після перемоги не зможе з травмованою ногою працювати на будівництві. Та лікарі заспокоюють, їм вдалося зберегти ногу та її функції, тож після реабілітації чоловік зможе піднятися на кран, аби знов будувати мости вже у мирній країні. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
14 років за ґратами із конфіскацією майна. Такий вирок отримав 22-річний уродженець Горлівки, а нині житель Краматорська. Причина – він фотографував українські військові об'єкти і надсилав світлини російським кураторам. Чоловік знімав будівлі поліції, тероборони та військові об'єкти, відправляв їхні геодані і навіть зазначав у листуванні споруди, які, на його думку, треба руйнувати. Затримали його в травні і от тепер засудили за статтею «Колабораціонізм». В офісі генпрокурора зазначають, після школи молодик став студентом і отримував українську стипендію. Утім, це не завадило йому працювати на ворога. Правоохоронці вкотре закликають громадян навіть заради власної колекції не фотографувати стратегічні об'єкти.
І в Україні Вовчий суд нарешті ліквідовано. Президент затвердив своїм підписом рішення Верховної Ради ліквідувати скандально відомий окружний адміністративний суд Києва, який очолював Павло Вовк. Саме через його прізвище та через низку скандальних рішень ОАСК уже давно отримав прізвисько «Вовчий» і здобув славу найбільш корумпованого суду в Україні. І голова, і інші судді фігурують у численних корупційних розслідуваннях. Зокрема, Вовк є головним героєм записів, оприлюднених Національним антикорупційним бюро. Згідно з ними, він впливав на ухвалення рішень у певних справах за гроші. За кілька днів до російського вторгнення в Україну ОАСК відкрив провадження за позовом Януковича, який через 8 років після втечі раптом вирішив там оскаржити своє усунення від президентства. За даними ЗМІ, це було частиною російського плану із повернення російської маріонетки у президентське крісло після повалення влади в Україні. І саме цей суд мав намалювати рішення, яке б зробило повернення Януковича легітимним. Минулого тижня Держдеп Сполучених Штатів запровадив санкції проти судді Вовка та членів його родини за хабарництво та корупцію. Водночас із ліквідацією суду виникає юридична колізія. Суду немає, а судді залишаються. На певний час вони продовжують бути недоторканними і матимуть усі ті привілеї, які передбачені статусом судді. Але така ситуація не триватиме вічно. Щойно запрацює Вища кваліфікаційна комісія суддів України, вони мають скласти відповідні іспити і будуть розподілені по інших судах. У разі, якщо відмовляться від цієї процедури, з'являється підстава для їхнього звільнення.
Сьогодні я підписав ухвалений Верховною Радою закон про ліквідацію ОАСК – Окружного адміністративного суду Києва. Ця історія завершилась, а історія реформ продовжується. Продовжується навіть під час такої війни.
Херсон із водою. Майже 90% водопостачання у місті вже відновлено. Зараз підключають споживачів. Про це заявили в Офісі президента. У місті є світло та тепло, хоча й з перебоями, кажуть там, оскільки рашисти продовжують обстріли. Крім того, триває ремонт траси Миколаїв-Херсон, важливого транспортного сполучення зі звільненим містом. А це означає, що доставляти гуманітарну допомогу і українські товари стане легше. В деокупованих селищах Миколаївщини теж працюють ремонтники, щоб забезпечити споживачів світлом. А мобільні пункти Укрпошти продовжують виплати пенсій.
Російські терористи за час вторгнення зруйнували 9274 об'єкти Миколаївщини. Відновлено станом на зараз 2126. Працюємо над тим, щоб наші громадяни отримували пенсії на деокупованій території Миколаївщини. Укрпошта за допомогою мобільних пересувних пунктів вже виплатила 8 мільйонів 443 тисячі гривень.
І репарація в дії. У селі Рудницьке на Київщині жительку, хату якої зруйнували російські окупанти, поселили у будинок, власник якого нині мешкає в Росії. Після деокупації Рудницького виявилося, що десятки хат пошкоджені. Міняти вікна та ремонтувати дахи взялися благодійні організації, як українські, так і іноземні. Чи вдасться Софії Іванівні дожити віку у своїй хаті, кореспондентка ТСН Інна Боднар дізнавалася.
Які бої тривали у селі, добре видно по цьому паркану, посічений та покручений.
Тут все були перестрілки, і снаряди прилітали, то так воно лягло.
У хату, радіє, прилетіло тільки збоку.
Був снаряд, то вже заклали просто.
Вікна уже замінили, дірки позамазували, ремонтували самі, але матеріали дали.
А ви хто?
Дорогою поспішають чоловіки, які називають себе волонтерами.
Ми від чеської фірми.
І вони уже самі роблять ремонти. Під снігом не видно, що шифер на даху як решето. Його знімають, покриття зрізають і усе постелять нове. За роботами стежить господиня Наталя. Багато, каже, вже зробили своїми силами, а що ззовні допомога прийшла разом зі снігом, то, як кажуть, дарованому коню у зуби не заглядають.
От сюди попав снаряд.
Поки робота кипить на даху, господиня розповідає, що ж діялося на землі.
У цьому дворі два танки, і тоді ще якась така велика, така здоровенна машина, але ми тоді вже дізналися, що це крематорій був.
Село російські війська окупували у березні, стояли майже місяць. Коли загарбників вигнали з Київщини, то у селі нарахували понад 6 десятків будинків пошкоджених, а 7 узагалі зруйнованих. Ось на цьому обійсті, де присипає снігом російські сухпайки, мешкала Софія Іванівна.
Вже? Да. Це балакать можна? А,
Їй 84, і коли вона згадує окупацію, то її починає трусити.
танк у дворі, танк збоку, танк на городі, танк таке БТР. Я кажу, хлопці, пустіть мене, пустіть, кажу, мене до хати можна. Шафи все повикидане, все в пір'ї. На столі сидять, стіл внесли з веранди. Моя по закрутки сало все їдять і регочуть. Бистрей, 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 бо застрелим. Я кажу, хлопці, як будете стріляти, стріляйте в упор мене, щоб я впала і все.
Про все розповідає із сухими очима, бо вже все виплакала. Радіє, що вцілів кіт,
А звати як?
Ніяк. Ото кіцька да і все.
і замовкає, коли чує найменший гул.
Ось. Щось гухає.
Все добре, не переживайте.
А що? Оце ж б'є. Це ж десь же стріляють. Господи, праведно, прости нас грішних.
Свою історію окупації баба Соня розповідає у чужому одязі і на чужому ганку. У цю хату її поселили тимчасово. Господар – дуже далекий родич, і він живе у Росії.
У Сургуті аж.
У нього навіть дозвіл просили, щоби впустив пожити. Спочатку відмовлявся.
Але ж да, він впустив її, все сказав, скільки треба, стільки тут будете проживати, і все. Ну там просили, щоб їй оформити субсидію, ну, його документи треба було, просили, щоб вислати, він ні.
Старості, як і решті селян, цікаво, чи той житель Росії наважиться приїхати у село. Після російських окупантів тут залишилися не тільки без житла, а й без школи. У рашистів у школі був штаб. Другий поверх – суцільне згарище. Подекуди у класах уціліли шкільні дошки, обмальовані.
Написано дуже багато пакостей.
Макар, урод, пухлий, простите. Залишки від окупантів директор складає у вцілілому кабінеті. Каже, це піде у шкільний музей. У ньому виділять нову експозицію про російських загарбників. Школу ж обіцяють капітально відремонтувати.
Він включений до програми на наступний рік повністю відновлення. Цим буде займатися обласна адміністрація, вона взяла на себе ці витрати.
Трудитися далі обіцяють і благодійники.
Наразі ми вкладаємо всі зусилля, щоб продовжити залучати ресурси для співфінансування.
І далі відновлюватимуть будинки, але мова тільки про ремонт, про повну відбудову не йдеться. Софії Іванівні ніхто нічого не обіцяє. А у неї одне бажання – дожити віку у своїй хаті.
Щоб мене не виносили з чужої хати, щоб винесли з своєї.
Інна Боднар, Денис Чиж, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Добрий день, everybody. Великому другу України, колишньому британському прем'єру Борису Джонсону дали послухати український хіт з його фразою. Ці слова Джонсон вимовив під час візиту до Києва, а музиканти записали з ними танцювальний трек. Якою була реакція екс-прем'єра Британії на власну співочу кар'єру? Дивіться далі. Ми цінуємо дружбу і вдячні усім, хто підтримує нас у важкий час, бо людей, які на боці правди, у світі все-таки більше, тому переможемо. Ну а поки тихої ночі усім, особливо нашим захисникам на передовій, і пам'ятаємо, у ці холодні грудневі дні теплі речі від нас їм потрібні не менше, аніж теплі слова. Маємо на що донатити. Добраніч.